Привіт вам, привіт! Від нас з Велічкою. Так, сьогодні у нас, як завжди, день як день. Але він почався, це новий день, тому що кожнодневні справи. Сьогодні я була у містечку, подивилася, скільки, скільки коштують овочі. Стали доступніші по ціні. Ось так Велю не видно. Да, ушки вже зажала, сидить. Що ще? Город дуже радується. Нарешті у нас пішов дощ. Боже, яке щастя, у нас трава вигоріла. Вигоріла. Ну, в общем-то, радуємось. Сходимо на город, подивимося на свої рослинки, як там вони себе почувають. У нас сьогодні приїжджало молоко. У нас до городка приїжджає раз на тиждень молоко, творог, як у селі теж. Так що ми скупилися. Наступного разу, може, покажу, як це виглядає. Так, ще що? Будемо з Велією гуляти. Велічка, що з тобою? Щось думає там своє. Помилуємося нашим городочком, підемо. А, сьогодні ми приготуємо щось смачненьке. Я хочу замаринувати грибочки. Кабачки почали радувати ціною, тому сьогодні зробимо страву з кабачків. Ну, щось іще. Як день нам покаже. Що ще? Купила сьогодні постільну білизну і купила ортопедичну подушку, але вона мені чогось зовсім не подобається. Коштує сімсот з чим-то гривень, з копійками там. Але, як на мене, не впечатлила. Зовсім синтепон, не знаю, щось таке. Чому вони такі, а навіть презентують себе як преміум, але не знаю, подивлюся, яка вона буде у використанні, але не дуже подобається мені. Ось так, ну що, Веля теж вже чекає, будемо зараз щось готувати. Ну що, гарного настрою на цілий день, як, між, як можна надовше. Гарний настрій ще дуже важливий, позитивні емоції дуже важливі в наш час. Потрібно себе радувати, знаходити чим радувати. Це дуже-дуже важливо. Тому так, ми не здаємося, не Уливаємо, як кажуть. Все. Почали щось робити знов.
Ось подушка, яка прийшла мені. Спочатку вона мені не не сподобалась. Але я на ній спала ніч. Мені дуже-дуже зручно було. Тому беру свої слова а, назад. Ось така постілька в нас з Велією. Вроді би дуже-дуже люблю хебешку ще тих часів. Ось таке в мене почуття, коли я трогаю цю постіль, тому дуже задоволена. Подушка теж, теж сподобалась мені. Це ідея як ортопедична вона, ну на ній зручно спати, можу сказати точно. І Велічки подобається. Ілюша, <laughs> ось вам привіт. Ось так.
Цвітуть букети під моїм віконцем. Почали квітнути а, кущі. Спочатку, що тут квітнула, не, не наречена, ну, невеста, другими словами. Так, потім почали квітнути шиповник, чайна роза, чайна троянда і вже на підході піончики. Ось такі кущі тут у мене квітнуть. Краса. Ділюся з вами для підняття гарного настрою. У нас сьогодні пасмурно, але нічого. Своя краса.
Дощик прийшов, ось так виглядають мої рослинки. Редька краще. І картопелька. Зараз подивимось на помідорчик. Кабачок ожив. Хочу кажуть, правда, як не поливай, а дощ пройшов і все підіймається, оживає. Після посадки в нас ще не було доща. Доща. Ось такі помідорчики.
Вони пішли в рост, почали квітнути. Квіточки з'явилися. Тобто це гарно, це дуже-дуже добре. Що ще? Там у мене далі теж помідорчики. Тут вони теж почали квітнути. Гарно. А тут в мене є зовсім маленькі. Зовсім маленькі. Спочатку чахнули, а зараз начебто також поживали. Ось такі в нас краєвиди. Дощик пройшов, ура. Що це за диво дивне? Така красунечка росте. Яка чудова. Ще одне чудо року. Це липка. Вже цвіте. Кабачково-фаршова запіканка. Всі інгредієнти ви бачите, це кабачки, три помідорчика, сто грамів сира, п'ятсот грам фарша, у мене курячий, три яєчка, лук, ну тут два луки, у мене два маленьких, укропчик, укропчик мій з мого городу, це дуже-дуже важливо. Такий запашний, мабуть, такого не буває.
На ринку. Хоча я можу помилятися, але мій укроп самий-самий запашний. Так, і спеції. Це ось що в мене тут показую. Часник. У мене півтори чайні ложки, копчена паприка півтори, чорний перець, сіль. Сіль я поклала дві чайні ложки, перчику, не, ну, чайну, але трішки менше чайної ложечки. І чайну, пів чайної ложки хмелі сунелі. Ось так. Ну що, переходимо до слідуючого етапу, будемо все це змішувати. І потім покажу. Кабачок плюс лук змішуємо. Кабачок потерла. Змішуємо далі. Так, три яєчка, фарш, укропчик, кріп, спеції. Так, зараз все це ми перемішаємо, а потім будемо вже в форму викладати, і зверху буде помідорчик і сир. І все, і будемо запікати. Ну що, фаршик розрівняли у формі, поклала зверху помідорчики. І тепер що робимо? Просто присипаємо сирком і в духовочку. Смачного! Я досиплю потім. Пишіть свої, так скажемо, смаки, як вам подобалось чи ні. Накрила фольгою, бо в мене там сир, і так запікаю. Смачного! Ось що в мене вийшло. Тут у мене контейнер два і чотири літри. Хочу сказати, що це, ну, тут десь два літри в мене так вийшло, мабуть. Може, трішечки менше. Не хватає мені вкусових якостей, тобто соль, трішечки оцету можна додати. А так, так смачно. Тому рекомендую, але потім ще хотілося б покуштувати, коли вони будуть день, два або три, як вони будуть на смак. От цікаво мені теж.
Ну що, смачного. Тут в мене почти кілограм печериць. Будемо їх маринувати. Я їх почистила, ось такі вони біленькі, потім я їх ще подрібню, бо великі. І так, спеції. Два лаврових листочка, одна столова ложка цукру, одна солі. І ось у мене тут духмяний перець горошком, це все йде до розсолу. Так. І подріблені грибочки. Все це ми будемо варити десять хвилин. Розсол потім не зливайте, він ще нам знадобиться. Заправочка для грибочків. Це на три зубчика чеснока у мене вже подрібнений, пучок кропу на свій смак, скільки по, по количеству дивіться самі. Також чайна ложечка цукру, у мене олія, буде оливкова, там п'ятдесят мілілітрів, це десь три з половиною столові ложки олії і півтори ложки столові оцету. Це все потім додати в грибочки і змішати. Печериці відварені, вони варилися десять хвилинок. А тепер змішаємо. Так, у мене тут кілограм, пошти кілограм печериць, я не озвучила, тому додаю. Вибачте, будь ласка. І будемо змішувати ось з цією заправкою, яку ми зробили. Отут все змішано. Заливаємо кропом, в якому, в якому варилися печериці, щоб кроп покрив грибочки повністю. І залишимо їх, поки вони будуть остужені трішечки. Потім все це я перекладу в контейнер і можна вечеряти, але чим довше вони постоять, помаринуються, тим вони будуть вкусніші. Ось такий рецепт. Якщо він вам сподобався, смачного вам!